Всі сплять, а він працює. Мер Руслан Марцінків вирішив організувати чистий четвер та особисто перевірити, як прибирають місто. Та не сам, а з депутатами і головним комунальником. Вдосвіта вони гуляли центральними вулицями Івано-Франківська, перевіряли чистоту контейнерних майданчиків та як працюють двірники.
Зараз є місця, де ще просто біля урн повністю все заклад, завалено, біля лавочок купа сміття. І якщо б ми це не прибрали, а зараз буквально до сьомої-восьмої години там вже буде чисто.
Мер цікавився у прибиральників про їхній робочий графік, як працює техніка і що робити, аби в місті було чисто.
А скажіть, що треба зробити, щоб чистіше місто було? Ну, ваша думка.
Ну, треба йти, треба йти до баті, до, до білоруського.
До баті це до кого?
У нього там чистота, там курочка ніде не побачиш.
Так?
Так, ми їхали білоруську.
То треба поїхати до баті.
За словами прибиральників, їхня професія не надто популярна. З ностальгією згадують минулі часи, коли людям такого фаху держава надавала соціальну допомогу.
Не хочуть.
Молоді за радянської влади йшли, будували квартири, а тепер що копійки дають і що, хтось хоче йти робити, ніхто.
Ага. А кіко, кіко, кіко платять за?
То є дві з половиною.
Дві з половиною, так?
Так.
Після такої інспекції і бесід новообраний мер міркує над розширенням парку комунальної спецтехніки.
Треба, очевидно, збільшувати кількість техніки, яка повинна прибирати. Тобто, зрозуміло, що ручна праця, вона найдорожча і вона така, що потребує, ну, людських кадрів. Бо ви бачите, що в основному прибиральники – це люди старшого віку. Хочу сказати, вчора був в Тернополі, Тернопіль чистіший. Тобто реально на всіх вуличках, яких це, я, очевидно, ну, розпитувався, якими методами, але зрозуміло, що нам треба все-таки є до чого прагнути.
Такі інспекції мер пообіцяв проводити регулярно. До речі, якщо Марцінків перевіряв чистоту у середмісті, то своїм заступникам доручив робити те ж саме у мікрорайонах міста. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.